Зачитати молитву. Домолитця. Головнів борозня. Україна, свята мати героїв. Україна, свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь, бурою, вітру Кавказького! Прилинь, буре, вітру Кавказького! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боєславного завойовника батька Хмеля! Боюсьла завойовника батька Хмеля! Гомоном Софіївських дзвонів. Радісним симвомо Софіївських дзвонів. Нехай тобі відроджуся. Нехай тобі відроджуся. Славою твоєю опромінняся. Славою твоєю опромінняся. Бо ти все життя моє, бо ти все життя моє, бо ти все моє щастя. Бо ти все моє щастя. Задзвони мені бряскатом Кайдан. Задзвони мені, бряскотом кайдан, Скрипом шибаниць у понурі ранки. Скрипом крипом у понурі ранки. Зойки закатортоване, присили зойки закатова в льохах, в тюрмах і на засланні, в льохах в тюрмах і на заслані, щоб віра моя була Гранітом, щоб віра моя була Гранітом, щоб росло завзяття і міць, щоб росло завзяті і міць, щоб сміло йшов я убій, щоб сміло йшов я убій, як ішли герої за тебе, як ішли герої за тебе. За твою славу, за твою славу, за твої святі ідеї, за твої святі. Неволя, що помстити в неволі. Потоптану честь. Потоптану честь. Глумкатів твоїх. Глункатів твоїх. Невинну кров помордованих під базарами і крутами. Не кров помордованих під базарами і крутами. Кінгирі в кінгірі Воркуті. Кінгірі в Оркуті. Геройську смерть герої української нації. Геройську смерть, герої української нації. Української національної революції. Української національної революції. Євгена Коновальця, полковника Євгена Коновальця, Басарапі Головінської, Басарапі Головінської, Шухевича і Бандери, Шухаючи Бандери, та славну смерть не лише на білася, та славну смерть не лише на Біласа. Героїв Небесної Сотні. Героїв Небесної Сотні, полеглих у московсько-українській війні, полеглих у московсько-українській війні, і тисяч інших незнаних нам, і тисяч інших не знаних нам. Що їх кості по порозкидані або тайком загребення? Що їх кості по розкидані, або тайком загребення. Спали вогнем життєтворчим усю хволість у серці моєму. Спали вогнем життє творчим, хволість у серці моєму. Страху, нехай не знаю я. Страху нехай не знаю я. Не знаю, що таке вагання. Не знаю, що таке вагання. Скрипи мій дух, скрипи мій дух. Загортуй волю, загартуй волю, у серці замешка моєму, у серці замешки моєму. У тюрмах і тяжких хвилинах підпільного життя, у тюрмах і тяжких хвилинах підпільного життя. Рости мене до ясних чинів. Зрости мене до ясних чинів. В чинах ти хай я смерть. В Чинах ти хай я смерть. Солодку смерть у муках за тебе. Солодку смерть у муках за тебе. І розплинуся в тобі, і розплинуся в тобі. І вічно житиму в тобі. І вічно житиму в тобі. Відвічна Україна! Відвічна Україна! Могутня і Соборна! Могутня і Соборна! Слава нації! Смерть Московської Федерації! Сати дострою! Колись у нас заведено нашому підрозділі багато нових після вечірньої молитви українського націоналіста на гасло слава нації відгукуватися смерть Московській Федерації. Розуміло?